Привіт, я Анастасія Пашковська, ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я допомагаю жінкам за 6 тижнів збільшити енергію, позбутися випадіння волосся, акне, ПМС, налагодити сон і не тільки, завдяки нескладним змінам у харчуванні та роботі з аналізами. Долучайтеся до каналу, якщо ці задачі актуальні для вас. В минулому відео я розповіла про топ-помилку в сніданку, яка краде вашу енергію, заважає схуднути та збільшує потяг до солодощів, і що додати у сніданок, щоб позбутися цих проявів швидко. Сьогодні хочу розповісти, чи безпечно пропускати сніданки, не снідати взагалі, якщо ви, наприклад, зранку не голодні, ви на інтервальному голодуванні або вас навіть нудить від деяких продуктів. І як це вплине на вашу енергію, втомлюваність протягом дня, менструальний цикл та вагу. Ми живемо в еру перенасичення інформацією, різні експерти кажуть часто протилежні речі. Саме тому у своїх відео я завжди посилаюся на актуальні наукові англомовні дослідження за останні 10 років, і в описі під відео ви зможете їх знайти також і в цьому відео. І ви вже зробите ваш висновок самостійно. Перш за все, прислухайтеся до себе та свого тіла. Отже, поїхали. Перш за все, давайте розберемося, а чому зранку у вас немає апетиту. Загалом вважається нормою, якщо вам хочеться їсти протягом першої години від пробудження. Якщо ж апетиту у вас немає вже 1,5-2 години від пробудження і загалом їжа, що називається, не лізе, ви можете з'їсти зовсім трошки, це може бути пов'язано з деякими негараздами з боку роботи ШКТ, про це трошки згодом. Отже, перша причина, чому у вас може не бути вранці апетиту, ви пізно вечеряєте або навіть переїдаєте на ніч. Оптимально вечеряти мінімум за 3 години до сну, оскільки таким чином більша частина їжі зможе вже перетравитися, і також ви будете так значно краще спати і не будете прокидатися вночі, оскільки глюкоза вже встигне прийти до норми. Друга причина, чому у вас може не бути вранці апетиту і, можливо, навіть вас може нудити, особливо від жирних продуктів або солоних, може бути пов'язано із неповноцінним відтоком жовчі та застоєм жовчі. Нагадаю, що жовч – це рідина, яка виробляється нашою печінкою, а зберігається в жовчному міхурі, і вона грає ключову роль у травленні, а особливо в перетравленні, в засвоєнні жирів. Таким чином, жовч нам допомагає засвоювати жири та жиророзчинні вітаміни, такі як вітамін Д, Е, А, і також вона має протипатогенну, тобто протипаразитарну, протигрибкову дію. Якщо тривалий час ви не вживали жири, пропускали прийоми їжі, або у вас був стрес, чи ви приймаєте довго медикаменти, наприклад, КОК, це може призвести до застою жовчі. Які фізичні симптоми можуть говорити про неповноцінний відтік жовчі? Це може бути схильність до запору, тобто випорожнення не кожного дня, сухі шкіри, висипання, дискомфорт в правому підребер'ї, важкість після їжі і не тільки. З цими проявами ми успішно працюємо з клієнтами на індивідуальному супроводі. Вже з перших тижнів можна значно покращити роботу жовчного при дотриманні нескладних рекомендацій. Як результат, у клієнток зникає сухі шкіри, висипання, значно менше випадає волосся, кишечник починає працювати стабільно 1-2 рази на день, а не раз на 2 дні. В чому магія таких швидких результатів, я розповіла в Інстаграм, в закріплених сторіс «Система». Подивіться цей хайлайт, якщо вас вже довго турбують ці симптоми, ви перепробували усі БАДи, препарати, але результатів немає. Отже, ми зрозуміли, що в багатьох випадках покращити апетит зранку – це зовсім не проблема. Тепер поговоримо, як надалі відсутність сніданку впливає на вашу енергію протягом дня, потяг до солодкого, навіть на менструальний цикл та набір ваги. Докладаю дослідження за 16 рік, яке показує, що існує зв'язок між споживанням сніданку та зниженим ризиком діабету другого типу та метаболічного синдрому. Тобто наявність сніданку вранці прямим чином позитивно впливає на метаболізм, на процес схуднення, якщо це актуально для вас, на усунення передменструального синдрому, висипань та збільшення енергії. І навпаки, пропуск сніданку асоціюється із погіршенням чутливості клітин до інсуліну, що у свою чергу підвищує ризик діабету другого типу та інших метаболічних проблем. Це звучить складно, але простою мовою це означає, що пропуск сніданку може призводити до підвищення системного запалення, погіршення висипань, млявості, туману в голові, передменструального синдрому та цілого спектру інших проблем. І це показало 9-річне дослідження з 2002 по 2011 рік та низка інших. Якщо вам подобається мій контент, не забудьте поставити лайк або коментар для підтримки, оскільки на цьому тримається розвиток мого каналу, мені буде приємно. Рухаємося далі. У науковій статті за 2014 рік зазначається, що пропуск сніданку або запізній відкладений сніданок може призводити до ПМС, болісної або навіть нерегулярної менструації, а сніданок протягом першої години від пробудження допоможе отримати стабільну енергію на день та менші прояви ПМС. Так, ви все вірно зрозуміли, я не помилилася, можливо, це поки що не входить в концепцію вашого світогляду, проте менструальний біль та передменструальний синдром не норма і ніяк не природний стан для жінки. А наслідок системного запалення та дефіциту деяких мікроелементів в більшості випадків цього можна позбутися за 2, 3, 4 циклу завдяки нескладним змінам у харчуванні та, знову-таки, роботі з аналізами. Про три головних продукти, які можуть призводити до ПМС та менструальних спазмів, я розповіла в цьому відео. І, звісно, пам'ятаємо, що пропуск будь-якого прийому їжі призводить до недоїдання, недоотримання цінних мікроелементів. Як наслідок, може посилитися випадіння волосся, з'являється головний біль, синці під очима, також може погіршитися сон. Якщо ви відчуваєте, що все, що зараз сказала, це про вас, і ви не знаєте, за що братися, я запрошую вас в індивідуальну роботу. На супроводі зі мною ми створимо умови, завдяки яким ви зможете позбутися постійної втоми та млявості, випадіння волосся, висипань, налагодити сон, роботу кишечника і значно більше за 4-6 тижнів. На рівні причини, без відкату, не маскуючи симптоми, без складнощів харчування, зайвих аналізів та сумнівних біодобавок. Харчові продукти, кількість аналізів та БАДів буде комфортною під ваш бюджет. Рекомендації я завжди надаю нескладні, але дуже влучні. До речі, системний підхід до здоров'я – це коли лише 20% зусиль дають 80% результату. При самостійних спробах зазвичай навпаки, велика кількість зайвих хаотичних дій, витрачені кошти на зайві аналізи, добавки, а змін у самопочутті так і немає. За посиланням в описі відео ви знайдете супердетальний опис шеститижневого супроводу один на один зі мною. Отже, про те, з чого має складатися корисний, ситний сніданок, який допоможе отримати вам стабільну енергію, допоможе худнути, якщо це для вас важливо, я розповіла в окремому відео, його я зазначила на початку. Плюс розповіла, чим шкодить відсутність жирів на сніданок в довгостроковій перспективі. Посилання знайдете зверху праворуч. Якщо у вас є запитання, обов'язково напишіть, я читаю кожен коментар. В наступному відео я розповім про молочні продукти і в яких випадках їх споживання варто зменшити.